Вітаю, брати і сестри. Коротке питання. Хто сьогодні з утра, прокинувшись, побачив у себе в кімнаті у вуглу янгола? А чого ви смієтесь? Ти побачив? Намальований? Ага. Ні, тобто, дивіться, деколи люди очікують цього, але чи є підстави для цього? Що взагалі Писання нам про це говорить? Да? Хто із вас почув вранці слова «Радій, благодатна Господь із тобою», дівчата? Ні? Чому? Тому що це унікальні явище. І дивіться, Писання нам не говорить всього, чого б нам хотілося би знати. Так? Тобто, це провокує цікавість людей, я розумію. І деколи комусь би хотілося би побільше знати, але слід розуміти, що ми обмежені тими уривчатими відривками інформації, що є, що Бог вирішив потрібним до нас донести. Так? Тому що, знаєте, хочеш зібрати велику аудиторію, скажи заздалегідь, що ти будеш проповідувати про духовний світ, і збігуться зразу, ще й ганять будуть тут дьяволів, і ще що-небудь будуть робити. <clears throat> Отже, з одного боку, колись було так, що ця тема була дуже, дуже активно церков'ю така віддосліджувана, і було так, що навіть вважалося, що чи у кожного є янгел-охоронець? <laughs> Баптисти не забобонні люди, правда? Чи? З іншого боку, коли почалася епоха модернізму, це вчення взагалі забулося. І ті, хто казав, що так, існує світ, який ми не можемо бачити, вважались старомодними або глупими, наївними людьми. Отже, що ми можемо, і що записано в нашому віровченні, і що ми можемо стверджувати на підставі того, що є в нас в Писанні? Отже, наше віровчення говорить, ангели Божі існують, особливі духовні істоти, ангели, які створені Богом. Ангели не є рівними Богові, вони службові духи, і їм не можна поклонятися і віддавати почесті як Богу. Більша частина ангелів залишилася слухняною Богові та виконує Його волю і служать Богові. Ангели також по волі Бога служать церкві.
Світ демонів. Інша частина ангелів біси не зберегли своєї гідності, згрішили. Ці ангели чинять опір задумам Бога і сприяють поширенню лжевчень, завдають фізичних і душевних страждань людям. Голова світу демонів, названий сатаною, дияволом, князем цього світу, для сатани і його ангелів приготовано суд та покарання в озері вогню. Отже, якщо ви завітаєте на наш веб-сайт, в нашому віросповіданні ви також знайдете для кожного цього ствердження у дужках буде посилання на місця зі Святого Письма, які пояснюють трошечки більше, але не все. Да? Тобто Писання не було написане для того, щоб нам пояснити все, що стосується того світу. Да? І ще раз наголошую, воно є певною мірою, уривчатим і неповним. І скажемо так, що в Писанні немає прямого посилання на те, що... Хвилинку. Угу. На те, як саме були створені янголи, але ми знаємо, що вони були створені. Так? Тобто книга «Буття» просто оминає це питання. В деяких інших місцях є певні натяки, наприклад, послання до Колосян, перший розділ, 16 вірш говорить, бо то ним, тобто Христом, створене все, що на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створене. А? Тобто, дивіться, нам взагалі дуже багато про це. Чи є у ангелів крила? Ага. Але зараз ви побачите дуже багато тих янголят, які намальовані, які з крилами, значить, вони там літають, добрі і пухнасті, і в такому вигляді юнаків, у них за плечима такий сагайдак, там стріли, от, лук і все таке інше. Ось. І вони деколи пускають ці стріли, чи не пускають? Чи літають та крил не мають? Чи юнаки вони? Чи такі вже вони добрі, як хочеться? Бачите, ми на кожне з цих запитань ми можемо сказати лише одне. А от деколи я не знаю.
Так? Чому? Тому що Писання написано не про янголів, а про Христа, про Бога і про людину. Так? Отже, маємо уникати певного звеличення янголів, певної такої, знаєте, надмірної такої зацікавленості цією темою. А як воно там? А що ж воно там? Да? Люди, вони схильні до того, читають все, що завгодно, не визнаючи, що Біблія не надає нам дуже багато інформації на цю тему. І згадайте дуже важливе. Біблія, тримайте це в голові, однозначно говорить, що янголи – це створіння, і вони нижче за Христа і нижче за Бога. Тобто, якщо ми подивимося у послання до євреїв, там написано, що Він, Христос, був сяєвом слави та образом істоти Його, тобто Бога. І Він тримав усе словом сили своєї і учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Да? Тобто на короткий час ми знаємо, що Христос був зменшений перед янголами, так говорить нам послання до євреїв, але після того засів по правиці від Бога Отця. Тобто він вищий у всіх сенсах і він той, хто є божеством, ангели не є і ніколи не будуть божеством. Хоча ми знаємо, що вони особистості, хоча ми знаємо, що вони вміють спілкуватися, але я вам не раджу шукати засобів, як поговорити з янголом. Ми трошечки за хвилинку про це поговоримо. Так? У них є розум, у них є воля, і вони є істоти з моральними якостями. Вони розуміють, що є добро, що є зло. І знову ж таки в Біблії мало йдеться про те, що сталося, як саме згрішили янголи. Все, що ми знаємо, що після творіння Бог подивився на землю і сказав «добре вельми». Книга Буття, перший розділ, 31 вірш нам про це говорить. Що сталося з цього моменту до початку третього розділу книги Буття, ми не знаємо. Не додумуйте і не придумуйте зайвого. Знаємо, що вони згрішили якимось чином. Наприклад, друге послання Петра, другий розділ, другий вірш, другий розділ, четвертий вірш написано: «Бо як Бог янголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд», тобто тра-та-та-та-та-та-та і так далі. Тобто вони згрішили, і в силу цього вони стали злими, вони стали непримиримими до Бога.
І ми знаємо, що лідером, як наше віровчення сповідує, їх є диявол. Ми би сказали, можливо, сьогодні більш таке влучне слово фюрер, таке, класне. От. І розуміємо, що один із засобів, головний засіб, який, так, їх і більше, ніж один, це брехня. Візьміть трошечки брехні, трошечки правди, і ви побачите третій розділ книги «Буття». Причому, чим більше правди і менше брехні, тим людині важче у цьому потоці правди виявити, де саме є вкраплення брехні. Але ви розумієте, да, що якщо у бочку дьогтя ложку меду, то <laughs> у бочку меду ложку дьогтя, то буде зіпсований мед. Так? Тобто це його основний засіб, як він працює. І що саме важливе, чому неможливо спілкуватися, або чому неможливо, чому заборонено, ще дойдемо, да, встановлювати контакти. Бо неможливо, для людини неможливо розділити, з ким насправді вона стикнулася. У другому посланні до Коринтян, 11 розділ, Павло говорить в 14-15 віршах. «І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди». Зрозуміло? Тобто ми з вами знаходимося в таких складних умовах. Трошечки ми відійдемо в сторону, я хочу, щоб ви знали таке розуміння, які існують розуміння світу взагалі. Так? Трошечки я тут підготував декілька таких. Оце розуміння номер один. В цьому розумінні існує лише один світ. Один. Ті, кого я готував до хрещення, вони знають це, але повторення – це мать вчення. Да? І цей світ в першому такому розумінні, він має одну сутність. Або це духовна сутність, подивіться на західні релігії, на східні релігії, або цей світ духовний, і все, що є, то нам здається, або є інший варіант, цей світ матеріальний. Згадайте комунізм і атеїзм. Все, що ми можемо потрогати, це реальність, все інше не існує. Добре? В розумінні два воно трошки складніше. Ви побачите зліва від вас фізичний світ і справа від вас матеріальний світ, духовний світ.
Людина належить обом світам. Людина належить обом світам. Але в цьому розумінні ми маємо якимось чином з матеріального світу впливати на духовний світ, аби отримувати для себе якісь переваги. Наприклад, оберіги. Ага. Якщо я повішу оберіг у себе в хаті, то в мене буде все добре. А? Це звідсіля. Якщо я буду здоровкатися через поріг, то щось погане станеться. Це звідсіля. Це старі примітивні релігії, такі як шаманізм. Наразі відбувається відновлення неопаганізму, такі як перуни, все це звідсіля. І нарешті ми подивимося ще на один приклад, на розуміння номер 3. Зліва ви бачите матеріальний світ, справа духовний світ, але згори ви бачите Бога Творця. Згідно Біблії є єдина легальна комунікація між людиною і Богом. Ми не можемо спілкуватися з тими, що справа. Чому? Тому що ми не знаємо, хто з тієї сторони. Ми не здатні розділити, чи то ангел з нами розмовляє, згадайте, сатана приймає вид ангела світа. Ми не можемо розділити, розумієте? Тому ми, так, вони вміють комунікувати, але ми кажемо, не-не-не, я не знаю, хто ти. Навіть якщо ви побачите вранці янгола перед собою, і він скаже, радій, благодатний, ви скажете, хто ти, я не знаю. Ей. Ну? Що саме важливе, що за цей світ точиться війна. І Писання нам говорить, що вирішальну перемогу, вона війна, йде книга Об'явлення в деяких місцях, є війна між і Господом Ісусом і Його послідовниками та дияволом і його послідовниками. І ця війна точиться вже дуже довго, і ми маємо тут на землі певною мірою як то відголоски або наслідки цієї війни. І ми знаємо, що Ісус Господь на хресті вже переміг. Ми знаємо, що диявола вже засуджено. Але ми чекаємо ще часу, коли це буде в тому світі вже явлено, і чекаємо, коли в нашому світі буде з'явлено у повноті. Отже, якщо Господь переміг і ми Господні, те, що вам важливо знати, і те, що ми вже сказали, це комунікація між людиною і Богом. Бог дає нам, Він приймає нас у свою перемогу і дає нам змогу протистати спокусам, які приходять з темної сторони.
Апостол Павло каже, досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Отже, короткі підсумки про те, про що ми говорили. Перше. Ми не маємо давати цій темі більше уваги, чим вона заслуговує. Так існує, так Біблія щось каже. Що там насправді? Ну, мені залишилося скільки, я не знаю, 20, при більшій кріпості 30 років, і тоді я прийду до Бога, і Він мені все покаже і все розкаже. Не лізьте туди, куди вам не треба, іншими словами, добре? Хоча з невидимими творіннями можливо теоретично спілкуватись, не шукайте способів встановлення контактів. Так, воно існує, але пам'ятайте, що сам сатана прикидається ангелом світла. Третє, фізичний світ є відображенням духовного світу, у тому числі духовної війни. Спокуси були, є і будуть. У перемозі Христа, четверте, диявол ми теж перемогли. Тут п'ятим написано. Так, у перемозі Христа ми теж перемогли. Усвідомлення цього факту дає нам спокій в серці. Бо мій Господь, Він над творінням. Він той, хто вже переміг і хто долучив мене до своєї перемоги. А тому в перемозі Христа ми теж перемогли. Та? Диявол отримав поразку. І навіть якщо зараз, знаєте, це дуже цікаво, нам вже об'явлено, що станеться, хоча воно ще не сталося. То ми знаємо це, як начебто вже те, що сталося. Але ще прийде час, коли диявол буде засуджений і вкинутий в озеро вогняне, і тоді буде гармонія у всьому світі. Отже, з цим розумінням, і я дуже сподіваюся, що я допоміг вам трошечки владнати ці в голові питання. Що треба, що можна питатися, що не можна питатися, що треба шукати, що не треба шукати. І головне, майте в серці спокій. Наш Бог вище за всіх. Амінь. Ми помолимося. Боже, ми знаємо, що існує той світ. Але наша цікавість людська, Боже, дай нам сили її трошечки притримати, бо ми знаємо, що все це служебні духи, які Ти використовуєш для того, аби бути присутнім або виконувати свої цілі у цьому світі. Благослови нас, Боже, щоб ми завжди розуміли, що перемога в Тебе, що ми Твої і ніхто не може нас забрати з Твоєї руки. Боже, тому дай нам спокій, щоб ми йшли за Тобою і щоб ми славили Тебе, бо немає іншого імені, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.